Слава Ісусу Христу! Стій! Давай помолимося за тебе і за наших українців. Святий Всемогутній Отче наш Небесний, дякуємо Тобі, Боже, що Ти не віддав Україну російському загарбникові. Дякую Тобі, святий Боже, за те, що Ти маєш велике майбутнє для України. Ми віримо в це. Ми просимо Тебе, святий Боже, підтримай кожного українця, кожного підтримай. Будь утішителем, Дух Святий, прийди, війди в серце кожного українця. Господь Святий, навіть якщо хто не знає Тебе, зроби так, щоб він пізнав Тебе, живого, всемогутнього Бога. Ісусе Христе, стань Господом, стань Спасителем для кожного українця. І нехай російський загарбник втече з нашої землі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.